Хвойні рослини в ландшафтному дизайні. Сучасні квітники з вами. Сьогодні я вам буду розказувати про хвойні рослини. Знайшла спеціальну клумбу хвойні рослини в комплексі. Ця клумба мене зачарувала. Я біля неї зупинилася, я буду про всі ці рослини окремо вам розказувати і показувати, як вони поєднуються в ландшафтному дизайні. Ця клумба поєднала дуже багато хвойних рослин разом. Це ялівець. Це все дуже переплітається. По правий бік іншого виду ялівець. Дивіться, яке гарне поєднання кулеподібних туй із туєю ауреа нана. Ось кулеподібна туя, кулеподібна туйка ось. І ауреа нана. Красуня ауреа нана. З таким золотистим відтінком, а як вона гарно квітне весною. Серед хвойних ми бачимо іще барбарис. Напевно, його посадили, щоб була така фіолетова окраса ще. Але мене вразило це поєднання. Поєднання тільки хвойних рослин. Тут росте ялинка така висока поруч. А по цей бік отака хвойна краса. Я такої хвойної краси не часто можу побачити, не часто зустрічала. І саме оця клумба мене зачарувала. Так, це квітник. От клумба на квітнику, там клумби йдуть. Але це ось окрема хвойна клумба, можна її назвати.
Ось перший рядочок. Це через один. Кулеподібна туя західна і ауреанана. Ауреанана велика не росте. Це низькоросла туя. Так само і ці кулеподібні туї, вони не ростуть високими. Далі ми бачимо точно так, як по той бік, так і по цей бік ростуть ось такі красені ялівці. Самий високий ялівець Болівар іде. У мене вдома є ялівець Болівар, я його дуже-дуже люблю. Але я бачу, що і на цих ялівцях там є так багато коричневих хвоїнок. Ялівець Болівар в самому вищому рядку. Також у нас вдома він був захворів, але я його дуже люблю, він дуже гарний, він мені подобається, він з таким блакитним відтінком. Я його розмножила, і чоловік розмножив. Розмножили дуже просто, я саджала просто так в ґрунт, а чоловік посадив в пісок, у вологий пісок, потім ми поливали в затінку, дома в затінку знайшли під деревами там затінок, посадили, і він у нас поприймався, то ми ще й дарували, не тільки самі її посадили. Одна підписниця мені написала, що ну, це треба великі кошти мати, щоб мати саме такі квітники, скільки всього саджати. Не треба мати багато грошей, можна купити оці рослини маленькі, я так практикувала. І оці коли подібні туї, і туя коніка, красуня. Я купувала маленькі, вони підростали, так, вони ростуть довго. От взяти оці кулеподібні туї, туя ауреанана, ялинка коніка. Зараз підійду, покажу ближче. От ялинка коніка, я її дуже люблю. Кажуть, що вона, ну, буває також, що хворіє. У мене вдома не хворіють ялинки коніка. Оце ялинка коніка, далі он ялинка коніка. Ялівці, бачимо ось це переплетіння ялівці. Один, два, трьох видів ялівці. Це Green Carpet, це козацький, а то болівар. Потім я бачу по один і по другий бік туди це саме Росте барбарис. Про барбариси також окрема тема буде. Вони різні барбариси йде. Дуже цікава рослина в ландшафтному дизайні, дуже гарне поєднання. І ось я сиджу і насолоджуюся. Висока ялинка. І поруч отака хвойна клумба. Хвойна клумба, але я бачу ще четвертий вид ялівцю. Бачите, Golden Carpet із, ну, вони є різні сорти ялівців. Взагалі, я вам раджу запам'ятати рослини хвойні, але всього не запам'ятаєш. Я не продаю рослини, я купую рослини, я їх для себе, для власного саду розмножую. Я по них вивчила, тому все. Раніше багато чого не знала. Зараз уже знаю багато чого, бо посадила вдома клумбу не одну, пересаджувала ці клумби. І таким чином навчилася. Зараз я в Польщі, в Кракові, маю багато вільного часу і вирішила своїм досвідом поділитися для того, щоб ви знали, як правильно все саджати. А саджати дуже просто. Хвойні рослини купили в садовому центрі, принесли додому і посадили. Нічого такого туди додати дуже не треба. Я просто саджала, потім я вже пізніше вичитувала, що треба там додати і такі, і такі добрива. Я не знала про це. Можливо, я з гарними добривами купувала ці рослини, просто саджала в землю, нічим ніколи їх не удобрювала. Так по траві, по газоні розсипала там нітроамофоску, наприклад, чи калімагнезію, то попадало і під ці рослини хвойні також. І таким чином вони отримували підживлення. А взагалі за ними уходу ніякого не треба. Хіба що, наприклад, ось взяти ялівці. Так ми бачимо, росте це зелений, далі таким із серебристим відтінком. І так само там верхній шар іде, верхній рядок, ялівець болівар. Так, їх треба стригти, треба мати всього-навсього. Я купила, уже давно мені чоловік купив за 1000 з чимось там гривень, 1100 чи 1300 кущоріз. І дуже швидко я підходжу, і ось я бачу пострижені ялівці, можу показувати. І постригти ці ялівці. Десь мені щось хочеться, оцей ялівець, я вважаю, що він там дуже розростається, взяла собі ось отут і постригла, або просто секатором обрізала, і буде завжди ось отак гарно. Не могла я, друзі, не зупинитися біля цієї клумби, яка мене вразила. Про кожні рослини і поєднання рослин на квітниках я буду вам розказувати. Також окремою темою буде і про тую коніка, не тую коніка, а ялинка.
Ялинка коніка, як вона поєднується в ландшафтному дизайні з іншими рослинами, також вам буду це все показувати. Відносно ялівця Болівар, ось підійшла ближче, показую вам, там є коричневі хвоїнки, там останній ряд іде. Я вирішила проблему з цим. Ми також дали ялівцю Болівар вирости великому. Він був настільки гарний. До нас, хто в гості не приходив, перше, а був напроти вхідних дверей. Прямо всі говорили, яка краса, як... Ну це ж взагалі, ну це що таке, як називається? Це ялинка блакитна, чи що це таке? Я говорила, ні, це не ялинка, ось також пострижений ялівець. Як я придумала, щоб він ось так не хворів? Що я йому роблю? Нічого не роблю, але коли ми весною чоловік обробляє дерева, то він обробляє саме тим розчином, що обробляє дерева, і ялівець Болівар. І проблема вирішилась, ми його все-таки розмножили і посадили, він у нас вдома не один. Я його стрижу, я йому придаю гарну форму. І ви знаєте, він такий чудовий росте, він росте такий густий. Тому що коли я купила цей ялівець, я його везла, пам'ятаю, була у відрядженні в Миколаєві, аж з Миколаєва, як побачила в садовому центрі, купила і везла додому. Далі бачимо хвойні рослини, також біля всіх будинків ростуть хвойні рослини, дуже багато і біля приватних будинків, і біля багатоповерхівок ось таких чудових клумб. Ну, щоб отак клумба була із хвойних рослин, не так часто зустрінеш. Тому саме я зупинилася поговорити з вами про хвойні рослини і показати чисту красу. Сижу під оцим деревом, таким кулеподібним деревом. Я одне відео вже робила по кулеподібним деревам також, як їх стрижуть, ось отак. Мені подобається. Я люблю чомусь більше все таке округле, ніж квадратне. Таке, як під парасолькою сидиш, називається. І ми бачимо, як тут все встелено ялівцями. О, до речі, тут ще юка забилася, їй немає місця рости. Знайшла юку. Під ялинкою коніка юка. Ось такі дерева. Можна їх так стригти, і вони будуть так гарно рости.
Дуже цікава клумба. Кому сподобалось, саджайте собі дома так. Уявляєте, така стіночка зелена. Всю зиму, весну, літо, осінь і без турбот. Хіба що підстригти ось ялівці. Ялівці, ви повинні запам'ятати, що ялівці, ну, вони як королі просто таких серед хвойних рослин, королі квітників. Я дуже люблю ялівці, але їх треба стригти, їх треба обмежувати. Якщо не обмежувати, вони будуть рости дуже великі ялівці. Зараз є різних видів ялівці, є такі, що і повільніше ростуть, але ось у мене вдома такі ялівці, ті, що швидко ростуть, то я їх стрижу. Така чудова клумба, яка складається, і ще раз показую панорамно, з ялівців. Перший рядочок ідуть кулеподібні туї і туя конік, а туя ауреанана, то вища ялинка коніка. І бачимо, що серед ялівців, ялівці начебто устелюють землю, і серед ялівців ростуть ну, такі іще вертикальні ялівці, бо ялівець болівар, він росте вертикально, а це горизонтальні ялівці, такі як ялівець козацький, Blue Carpet, Green Carpet, Gold Carpet, ростуть горизонтальними. Ну, а оці, кулеподібна туя і туя ауреа нана, вони ростуть маленькими, тому їх посадили спереду. Насолоджуйтесь цією красою, саджайте дома таку красу. І буде вам натхнення, буде краса. І мало роботи буде, тому що саме така клумба є малодоглядною клумбою. І пройдуся, покажу вам іще звідси, здалеку її. Ось така вона здалеку, ця клумба. Дякую всім за увагу і бажаю добра. Насолоджуйтесь цією красою, саджайте дома таку красу. І буде вам натхнення, буде краса. І мало роботи буде, тому що саме така клумба є малодоглядною клумбою. І пройдуся, покажу вам іще звідси, здалеку її. Ось така вона здалеку, ця клумба.
Дякую всім за увагу і бажаю добра.